Друзі, привіт! Це «Що ти Київ?» І ми, як завжди, продовжуємо пошуки стильових, красивих і класних киян, яким завжди є про що розповісти. Ну а з вас традиційно лайк, підписка. Привіт, давайте знайомитись, як вас звати.
Марта.
Ростислав.
Дуже приємно, мене звати Оксана, ви дуже круто виглядаєте і дуже-дуже стильово. Розкажіть взагалі, де вдягаєтеся, що зараз на вас?
На мені український бренд, Аншель бренд, якщо не помиляюся. В мене, в принципі, дуже багато від них всяких речей, у них дуже такі second skin, щось по типу Skins. От, кроси New Balance, ну і Massimo сумочка.
Угу. Ага, а розкажіть взагалі, які любите українські бренди, можливо, чи не українські, але взагалі, де любите вдягатися і що порадите?
Аншель мені подобається конкретно тим, що вони такі мінімалістичні, це перше, що спадає на думку. Та й, в принципі, з таких загалом брендів я не дуже звертаю увагу, я більше беру те на стоках, люблю шукати на шафі. Типу, я знайшла, от мені сподобалось, купила і далі вже доповнюю чимось таким більш вагомим.
А скільки у вас зараз іде, от, щоб в Києві витрачати на речі?
Чесно, я досить мало купую, тобто в мене є дуже багато бази, і це може бути, ну, реально там 3000 гривень в місяць, це я просто собі там, ну, мені щось сподобалось, я купила.
Коротше, база, треба базові.
Я дуже люблю базові речі, в мене їх прям дуже багато, і тому якби я не дуже сильно трачусь на це. Ну, в принципі, я мінімаліст в тому плані.
Розкажіть про себе. Дуже стильовий, я не знаю, це і костюм, чи.
Так получилось, что так подобрал.
Ага, розкажіть, що за речі, де купували?
Так, ну, кроссовки Asics, где я их брал, на Преме, польский сайт.
Угу.
Вот.
Там дешевше розкажіть.
Ну да, там, особенно на скидках, да, там прикольно можно что-то выцепить. Шортики там же брал. Мне фирма, не знаю, какая-то, тоже no name, но типа прикольные. Рубашечка Дизель, ну это у нас брал.
Прикольна сумка.
Да, футболка Puma, а сумка Zara, да.
Угу. А окуляри?
Очки Ray-Ban мне подарили.
Ви пара, так?
Да.
О, знаєте, зараз там не супер легкий час і дуже багато, там, зокрема, зірок, от ми часто спостерігаємо, розлучаються там і так далі. Розкажіть, що вам зараз допомагає триматися разом?
Ой, я не знаю, я об этом не думал даже.
Но интерес друг к другу просто.
Угу.
Интересоваться друг другом, то, чем занимается. Ну,
Ми просто живемо в різних містах, і ми просто скучаємо, і нам виходить так, що ми кожен раз там приїжджаємо один до одного і якось настільки насичено проводимо ті дні, що це нас, напевно, і тримає, що ми просто чекаємо і не набридає нам.
Так, а по яким містам? Ви в Києві, так?
я в Киеве, да.
Так, а ви?
Я зі Львова.
О, Боже мій, це ви щоразу їздите? Як часто бачитесь?
Но в последнее время бывает где-то в среднем через 2 недели, да?
Навіть більше, ми так тиждень в нього поживемо, тиждень в мене.
Ну, где-то так, да.
Так.
Що вас, ну, насправді, що в парі ваші для вас і для вас найголовніше?
Поїсти.
Поїсти, так, про поїсти. Значить, діліться, де ж ви так їсте, що у вас стосунки так тримаються?
Ну, він мене дуже добре годує.
Якщо чесно, ну не скажеш.
Насправді ми дуже багато. Ми і у Львові обходимо такі заклади, що я, в принципі, ніби у Львові все знаю, і ми відкриваємо щось нове. А в Києві то це взагалі, я не знаю, мене таке враження, він всюди був.
Так, ну розкажіть, якісь самі топові в Києві.
Ну, я не. Самые топовые, но в зависимости от того, какая кухня. Ну, типа, если просто классно покушать, ну, я даже на дом заказываю, это в Мусафире, наверное. Вот, там вкусная крымско-татарская кухня. А так,
Нам сподобався.
ну, в Наме прикольно, да, это экторовское заведение, там вкусные суши. Вот, только что ели суши у Кацурина, вот, но у него в целом прикольно.
Угу. В японському привіті.
Да-да-да, кацуриновские все заведухи прикольные. Вот.
Ну, Ектор, до речі, нам у Львові більше сподобався.
Да, Эктор во Львове вкуснее.
Там ми не очікували, так.
Вот.
А порадьте так, ви пари, ви, ну, напевно ж любите ввечері подивитися якийсь фільм прикольний. Можливо, про кохання чи не про кохання. Що любите подивитись? Чи серіальчик? Можливо, на Netflix щось дивитесь.
Супермаму.
Так, ну «Супермама» — це окей, вагітна в 16, «Супермама» — це наш український вайб. Так, а що ще?
А вчора що ми дивилися?
Мы вчера смотрели Топ Ган, ну вот это Маверик, который, да-да-да, где на самолетах они летают.
Другу частину. Да.
Угу.
Оце класно було, так.
С Томом Крузом, да. Ну, прикольно. На самом деле,
Ну що, у нас просто різні смаки. Деколи буває таке, що я йому щось пораджу, йому це не дуже заходить, а те, що мені заходить, ну, тобто навпаки.
да.
Тому ми так вчора?
Мы вот так на Супермаме сходимся.
Так.
Вагітна в 16 теж, так?
Ну и вагітна в 16, да.
Чому ні?
Немножечко кринжа, чё бы и нет.
Давайте знайомтеся, як вас звати.
Мене звати Даниїл.
Вау, у вас дуже приємно.
Приємно.
Ви дуже стильово виглядаєте. Розкажіть, що звідки, де брали, і прикраси, і взагалі все.
Чесно кажучи, навіть особо нічого розповісти, тому що мені більшу частину подарували. Ця футболочка з Агностику. От, подарували її мені друзі. Мені здається, з всього цього я придбав тільки оці шорти в Pull&Bear за 900 гривень чи за 1000, да, щось коло того.
Ну, ще нормально.
І форси. Форси також по знижці через знайомих там за 4 тисячі придбав, та і все.
А на кого взагалі рівняєтесь? Як кльово так хлопцям виглядати?
Та просто я дуже полюбляю хіп-хоп та всю цю стилістику, тому я просто дивлюсь, як вдягалися хлопці ще в 90-х на олдскулі. І так, в принципі, цей стиль і виходить в мене.
Які у вас, можливо, улюблені які бренди, можливо, чи там інстаграм-магазини?
Nike, все. <laughs> Це да, Only Nike, це, мені здається, бренд, який я просто завжди буду купляти.
Only Nike.
А все інше це просто на якомусь фрістайлі, що знайшов, що сподобалось, те і взяв. Більшу частину речей я просто купляю собі на OLX або на секонді.
Та скільки от йде на шмотки, на речі у вас на місяць?
Дуже мало, дуже мало. 1500 гривень, окей.
А ким працюєте, до речі?
Ну, наразі я сушеф в ресторані «Авангарден». Да, це тут неподалік. Де і, в принципі, кухар, працюю на кухні. Все життя працюю на кухні.
Це улюблена ваша справа.
Так, я майже 10 років вже на кухні працюю, тому так.
Так, а вчились ви на кого?
Вчився я взагалі на моряка.
Та, і ось так на кого.
Да, я з Одеси, я вчився на моряка і просто в якийсь день випадково потрапив на кухню, і так воно і вийшло, що вже майже 10 років я працюю на кухні без перестанку. І дуже це все люблю. І ніколи ні на що не поміняю.
Так ви з Одеси. Значить, Одеса, розкажіть, чим відрізняється від Києва? Що для вас така найбільша різниця? Ну, крім моря, звісно.
Все дуже повільно, тому я і переїхав сюди.
А в Одесі
Да, все дуже повільно, всі дуже кайфові, типу, ну якось так. Ні, тут також всі кайфові, але якщо ми будемо казати за якісь справи, вирішення якихось питань, то в Одесі все дуже повільно.
всі на чилі, так?
Да. А я дуже люблю якийсь двіж. Ну, це, мені здається, з кухні до мене прийшло. Мені постійно потрібен якийсь двіж, якісь діла, і тому, в принципі, я і вибрав Київ для переїзду.
А розкажіть, можливо, в Києві вже у вас є якісь улюблені заклади, де любите так само?
Так, улюблені заклади. Ну, почну з того, в котрому я зараз працюю, це «Авангарден». Це арт-галерея і ресторан з баром. Тобто там, окрім їжі, ще роблять постійні якісь виставки. І це не тільки з картинами пов'язано. Тобто там дуже цікаво просто провести час. А якщо ми будемо казати за щось локальне, от я зараз безпосередньо йду в Лунка бар, це дуже крутий бар. І ще можу виділити для себе Київгаз і, мабуть, Липу. Вот.
А який фільм порадите подивитись?
Фільми. Chef's Table. Подивіться Chef's Table – це серіал про їжу та шеф-кухарів на Нетфліксі.
Їли щось зіпсоване в надії, що все буде з вами нормально потім.
Було.
А що це було?
Мені здається, щось пов'язане з м'ясом 100%. І це 100% було десь вдома. Ну, типу, знаєте, в холодильнику щось знайшов і такий, ну, приготую. Було, не було. Типу, пройде, так пройде.
Приходили от на роботу в ресторанчик трошки з похмілля.
Було. Дуже часто було. Мені здається, це просто кожен кухар, поважаючи себе, приходив з похмілля на роботу.
<laughs> Окей. Ставили більше 5 будильників, щоб не проспати.
Було.
Крали щось з магазину випадково. Ну, типу, взяв і такий, блін, я не заплатив.
Було.
Що це було? Розкажіть.
Запальничка, мені здається. От 100%, і це було неодноразово запальничка. Я курю і дуже часто гублю запальнички, і на день можу там в 3-4 магазини зайти, купляти собі запальнички. І буває, що ти береш собі ще щось і береш ту запальничку, просто тримаєш її в руках, розраховуєшся, виходиш і вже потім розумієш, що
Кому ви торчите? АТБ, Фора, кому Новус?
мікс-маркету, мені здається.
Так.
Мікс-маркету.
І останнє запитання. Притворялись колись сплячим, щоб не вступати в місце?
Ні, не було. Не було.
Клас. Давайте знайомитися, як вас звати.
Мене звуть Марія.
Мене Ілля.
Ви дуже кльово виглядаєте взагалі. Розкажіть, будь ласка, про себе, де вдягаєтеся.
Вдягаюсь по-різному. Я фанат Аліекспресу, тому мої Maison Margiela, около Maison Margiela куплені на AliExpress за 1500 гривень із українських брендів. Я не знаю, інколи є багато питань до українських брендів, типу, що будемо робити з ціною.
А, да, знаєте, все від 5 тисяч, да?
Да. Ну, на сьогодні на мені з українських брендів Цвіте Терен прикраса, а так.
А звідки футболка, сумка, розкажете?
Це Зара, це, здається, просто десь, здається, теж в українському якомусь інстаграмі. Це Прада, подарунок. Тому що, із українських брендів зараз хотілося. О, я замовила штани Нуга, прикольні. От такі у них передзамовлення було в таких стразах штани. І насправді у нас багато прикольних брендів, особливо якихось таких, типу, які нестандартні, які.
Тільки є питання по ціні, українські бренди. <laughs> Так.
Да. Питання по ціні велике. Ти, типу, відкриваєш інколи, як цього звуть дизайнера, який ж капелюшки робить?
Багінські.
Да, Багінський, Руслан Багінський, тупо кепка, яку можна купити, я не знаю. Але це прикольно, за бренд люди платять, як і за Ксенію Шнайдер платять. І це прикольно бачити, типу, за кордоном українських дизайнерів, типу, в Адідасі цю колаборацію суперзірка, типу, це класно.
А чим ви взагалі надихаєтесь, щоб стильово кльово виглядати? Бо так інколи йдуть люди і думаєш, боже, це, напевно, все коштує мільйони гривень. А насправді люди там AliExpress, а це зараз за там 500 гривень. Чим ви надихаєтесь, щоб так кльово виглядати?
Мені здається, це просто насмотреність. В Україні дуже і в Києві. Обожнюю Київ за гарних людей, клондайк гарних людей.
А які ще місця любите в Києві? Якісь, можливо, заклади? Чи ваше місце сили в Києві? Куди завжди приходите?
Ну от, собственно, ми зустрілись, бо я якось приїхала ще з Європи. В Європі взагалі, типу, не розумію, що таке смачно їсти. Я їм дуже, типу, співчуваю. І ми прийшли спеціально за салатом в Зігзаг, салат з фалафелем, це просто, типу, розрив сердечка.
Так, Зігзаг, які ще заклади?
Люди, які не їли ніндзя суші, це проблема. Вони, типу, ну...
Кафе Марія, кайфовий заклад. Fish and Pussycat класний теж.
О, дуже смачно.
Да.
Fish and Pussycat.
Порадьте якийсь прикольний фільм, який можна подивитися, наприклад, зараз.
Фільм?
Можливо, з останнього щось бачили.
Ого.
Я не знаю, я пам'ятаю, як українською перекладається "Вічне сяяння чистого разума". Вічне сяєво чистого разуму.
О, мабуть. Я почала дивитися Breaking Bad серіал, тому я просто поки в шокі.
Угу.
Українською називається «Пуститися берега», вообще Breaking Bad, про те, як варили мед. <laughs> Про наркоманів. Але до цього я жила зі своїми госіп-подружками, відчайдушними домогосподарками. Перший раз я їх подивилась, і я просто тупо не знаю.
А так, а ви приїхали з Європи, ви в Київ, ви там працюєте, живете зараз.
Я просто їжджу, не, я не знаю, неможливо зробити цей шаг, типу, переїхати.
Угу.
Інколи ти розумієш, що, скоріш за все, потрібно, типу, їздиш у відрядження, і ти розумієш, що ти витрачаєш 3 доби, щоб просто доїхати в якусь Варшаву, там, де на тебе так дивляться, типу, чому пані не мовить по-польську, і це дуже сумно. Але ні, в Києві серце, душа тут.
А розкажіть, ми зараз в такий непростий час живемо, і, типу, дійсно дуже важко людям. Що вам допомагає, знаєте, вигрібати оцей весь стан? І яким бачите от майбутнє України?
Не знаю, просто гуляти з друзями, дихати повітрям, донатити, донатити і, ну, донатити. Все.
Просто хочеться, щоб да, все було добре, щоб люди просто...
Відкривати збори.
Ну, це дуже дивне відчуття, коли ти розумієш, що ми вже всі просто якісь попаяні, да, і ти дивишся, типу, я зловила себе на думці, коли був теракт в Крокусі, типу, що я така, о Боже, так мало жертв, так хотілося б більше, а потім ти думаєш, блін, стоп, ну, типу,
Попаяння.
Да, це не так.
це, типу, це через це і війна, бо люди, типу, не нажерливі.
Привіт, давайте знайомитись, як вас звати.
Мене звати Комаха.
Мене звати Назар.
Розкажіть взагалі про ваші речі, ким надихаєте, щоб так виглядати?
Речі майже всі в мене це секонд-хенд. Київські, миколаївські, сам я з півдня, тому більшість моїх речей звідти. І я дуже довго працював на роботі, пов'язаній з байерами, одягом, стилем, і тому всі речі закуповував завжди на секонд-хендом. Єдине, що в мене шорти, це з вінтажного відділення «Коник». Це єдина річ, яка не з сешки. А так, все це коштувало по 20-30 гривень. Черевики – це шафа, дешево сердито, все, яке люблю. Мій стиль, мені завжди важко відповісти на це, тому що я не знаю, як називається мій стиль. Я завжди по-різному вдягаюсь, залежить від настрою і мого стану.
А скільки ви зараз витрачаєте от на речі, от На ваш стиль в місяць приблизно?
600-700 гривень.
Тобто зовсім мало, але так прикольно. Скільки в Києві ви витрачаєте зараз, в принципі, на своє життя в Києві?
Напевно, 30-40 тисяч гривень.
Ким взагалі працюєте, до речі? Ви стиліст якийсь?
Ні, нині я тату-майстер.
Тату-майстер, клас! А розкажіть про якусь найприкольнішу тату, яку робили.
Найприкольніше, мабуть, моє найулюбленіше, яке я зробив буквально вчора, це був татуювання Амура, яке було намальовано, як воно називається, вугіллям. От я дуже люблю набувати татуювання, що імітують живі матеріали, бо першопочатково я взагалі художник, і тату для себе відкрив приблизно рік тому назад, і шукаючи свій стиль, я зрозумів, що саме імітація живих малюнків і скетчів – це найближче мені.
А чи стало зараз більше татуювання от патріотичних? Ми зараз живемо в такий час, не досить простий.
Та, дуже багато часто бувають запити по типу, чи можна набити абстрактного пса Патрона або герб України, і типу, це прикольно. Типу, я дуже радий, що типу, люди стають більш свідомими і з'являється щира любов і цікавість до історії, культури нашої країни. Деякі просто навпаки вже перекривати старі татуювання, які були набиті ще на початку війни, по типу русські.
Типу з російської на...
Та-та-та, ось таке, типу, люди іноді про це шкодують, але, типу, по-моєму, це все одно прикольно. У мене багато татуювань, я не шкодую про жодне з них, тому що, типу, в момент, коли я робив, це для мене дуже багато значило. І навіть якщо це зараз трохи крінжово, то все одно це частина мене.
Розкажіть, ви де вдягаєтесь, як взагалі чим надихаєтесь?
Переважно я слухаю себе і надихаюся, скоріш за все, якимись американськими акторами або співаками, приблизно щось таке. Мені дуже подобається стиль середніх 2000-х, але я стараюся якось його імплементувати на сьогоднішні реалії.
А що зараз на вас? Що де брали?
Насправді, оці шорти я дуже недавно взяв в Зарі.
А що по чому там зараз? Бо ще не всі були, коли вона відкрилась.
Ой, це, напевно, вони коштували 1400, щось таке. От. Конверси купував дуже давно, вони вже порвані, десь, напевно, 2-3 роки назад на ASOS. От. І також на ASOS це рюкзак Vans.
А рюкзак?
От. Я просто частіше гуляю з чимось іншим, але сьогодні мене попросили побейбіситити цього песика.
Порадьте, можливо, книгу якусь читали, яку там хотіли б, щоб більшість людей прочитали.
Якщо вибрати якусь одну книгу, напевно, це Мені дуже подобається Оксана Забужко. Я нещодавно купив її збірку поезії. Я думаю, це було б насправді щось дуже важливе, тому що більшість людей, напевно, знають лише про польові дослідження з українського сексу і якусь її прозу. Я думаю, напевно, це.
Як, на вашу думку, що треба зробити, щоб там через 15-20 років після війни ми знову не повернулися до того рівня слухати російські пісні, там розмовляти російською і так далі? Що треба зараз робити?
Потрібно думати про своє майбутнє вже зараз і бути свідомим вже зараз. Тобто будь-яке рішення, яке людина приймає, буде мати якийсь наслідок в майбутньому без ніяких виключень. І я думаю, просто привчати себе, не зриватись, не відмовлятись від цього зараз, зробить наше майбутнє набагато легшим через те, що через деякий час ми вже ну і, власне, зрозуміти, не просто якось бездумно повторювати якісь наративи, які ми просто чуємо, тобто там, о, ми фінансуємо російську музику і так далі. Це насправді не лише про гроші, це і про менталітет, і про наше бачення себе як на периферії російської культури. В першу чергу. Я думаю, також доволі багатьом українцям потрібно усвідомити, що взагалі в нас є доволі довга травма, і мені здається, що зараз ми просто стараємося замінити той факт, що ми були на окраїні Росії, тим, що ми будемо на окраїні західного світу. І я думаю, дуже правильно було б просто слідувати словам Симоненка з його вірша «Нехай мовчать Америка і Росія, коли я з тобою говорю, з тобою, з Україною». Тобто самому якось старатися зрозуміти, ким ти є, яким ти хочеш бачити Україну.
Давай знайомитися, як тебе звати?
Мене звати Маша.
Маша, дуже класно виглядаєш, ти така дуже мила, гарна, приємна дівчинка. Маша, розкажи, що в тебе за речі, де вдягаєшся? Що зараз на тобі?
Так, ну, перше, це самі-самі мої улюблені Мартінси. Це найкраще, що взагалі існує в цьому житті. На це я готова витрачати багато грошей.
Багато грошей.
Це від українського бренду Lemon.
Угу.
Єдиний бренд, який шиє на мене прям по розміру, тому що в мене дуже маленький розмір, мені дуже важко підібрати щось. І Lemon, по-моєму, так, да, вони прям, ну, от класичні речі, у них просто нереальні, недорогі, там щось в районі 800, 1500, 1500, десь так.
Найкраще, так? Ага. Угу.
Це в'язала моя мама.
О, дуже круто.
У мене мама така от творча. Топ, насправді я навіть не пам'ятаю, звідки він, але він коштував щось в районі 100 гривень, може десь секунда. Окуляри — це теж якийсь no-name.
А прикраси?
Прикраси, боже, що в мене? Це Монпасьє, зробила вчора.
Боже, це вино!
Да. Це, не знаю, якийсь срібний, теж, можливо, мінімаліст, український бренд в ювелірці.
Угу. Що взагалі слухаєш? Можливо, любиш якісь групи чи от наші українські? Розкажи.
Український я обожнюю.
Можливо, є улюблений.
Улюблених дуже багато. Вибрати один дуже важко, а, мабуть, На слуху зараз Шмальгаузен. Безмежно люблю. До цього відноситься будинок кіно, вони там часто бувають. А Цвинтар. Я дуже люблю фольклорну музику. Аутентікс дуже класні, так само з фольклорною музикою. Вони українські, все прям дуже круто у них.
Ми якраз зараз говорили про це. А що, на твою думку, треба робити, щоб більше зараз молоді розмовляли українською, слухали українське? Бо, ну, на жаль, все одно ми ще не дійшли там до свого ідеалу, який би хотілося в Україні.
Ну, насильно заставляти людей все ж не можна, це таке вже справа кожного. Звісно, хотілося б, щоб всі у нас вже якось привчились до рідної мови, але я думаю, просто треба час і більше популяризувати це, ще більше в маси. Зараз недостатньо, треба ще більше, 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 щоб більше музичних гуртів, фільмів українських випускалося на світовому ринку, бренди наші, все, щоб наше українське розповсюджувалось по світу.
Привіт, давайте знайомитися, як вас звати.
Мене Анжеліка.
Андрій.
Дуже приємно, мене звати
Артур.
<laughs> Дуже приємно. Мене звати Оксана. Слухайте, у нас такий проект про Київ і про стильових кльових людей. А ви дуже кльово виглядаєте. Розкажіть взагалі, де вдягаєте, що зараз на вас? По черзі.
Блін, я навіть не знаю, що це за сукня. Подивишся? Отут десь зверху. Це Pull&Bear, напевно, щось таке, да.
Pull&Bear.
Я її купила років 5 назад і ношу, тому що вона базова і люблю її. Вже ніби і мода на такі сукні вийшла, але мені байдуже. Ну, кроси, New Balance, сумочка. Це, до речі, український дизайнер. Я другу таку вже замовила, да.
Реально?
Я її дуже люблю.
Серйозно? А що у вас в сумочці?
Інтент. Не знаю. Я колись її знайшла в шоурумі, тут, до речі, на Гончара. Ось, і років 6 назад купила, вона стерлась, я замовила нову.
Про себе розкажіть.
Кат насправді дуже гарний бренд, який з нами дуже давно.
І що ти купив в Етнодімі нещодавно?
Нещодавно мені на роботі подарували дві вишиванки, за що я дуже вдячний роботі і Етнодіму.
Сертифікати.
Дякую. Там реально найкращі вишиванки.
Дякую, Етнодім. Дякую.
Розкажіть, що на вас зараз.
Це мені подарував друг минулої неділі, тому що сказав, тобі потрібно вже задуматись над тим, щоб в тебе було щось стильне. Це, напевне, ну, щось дуже дешеве.
Ну, це срібне.
Також в мене є... Реально це срібло?
Ну, звісно.
Мені П'ярік не подарував ніколи срібло.
Та ну, а він сам ходить в сріблі. Це мій колишній.
Це мені привезла подружка <clears throat> з Нью-Йорка.
Або з якогось іншого.
Do you know, like New York City?
Нью-Йорк.
Окей, шорти.
Це не той, що не. Ну, це не знаю, це теж щось дуже дешеве, тому що друзі мені дорогі речі не дарують.
А розкажіть, де в Києві любите відпочивати?
А, ну, Касатка. Давайте почнемо з касатки.
Ні, тут давай почнемо з 90 гривень слайс піци смачний, поживний.
<laughs> За Везувіо?
Коли ти зранку, чи можливо ввечері, чи в обід, ти хочеш перехопити щось, 90 гривень слайс піци в Везувіо, гавайська.
Я вибачаюсь, коли ти останній раз купував цей слайс?
Сьогодні.
А, о, вибачте, вибачте.
І також дуже хочу порекомендувати всім.
Осьмінога?
Ні. І також хочу дуже. Переписую. І також дуже хочу порекомендувати всім киянам та гостям міста пиво з бару 13. Його можна взяти як всередині, так і з собою. І це смачний лагер, який ти можеш пити з пластикового стакану.
Сюди.
Скоріш за все, він eco-friendly.
Бо пластик — це ок. Пластик — це ок. <laughs>
Переписую. Але ти можеш його пити всього за... У вас 90 гривень пиво коштує? За 90 гривень це найкраще пиво, яке може бути в центрі міста.
Це дуже мало для Києва зараз, да, дуже, дуже мало.
Ви такі веселі, веселий народ. Розкажіть, що любите дивитися? Можливо, якісь фільми?
А які ти фільми дивишся?
Чи серіальчики?
Ну, я зараз дивлюсь Боджека, але він мені сказав це зробити.
Я дивився Челленджерс. Да, дивіться, будь ласка, Боджека. Ну, порекомендую.
Ну, мені супер, да. Я вже на шостому сезоні, там все дуже погано, і це надихає мене на те, що в мене не все <laughs> дуже погано. Подобається дивитись через це. А, що ще? Бафі, Бафі, Бафі.
Ну, я би теж рекомендував Баффі, переможницю вампірів.
Бафі. Я люблю "Друзів", це мій найкращий серіал ever, дивилась його 20 разів. Офіс.
Офіс.
Офіс, звісно, звісно, люди.
І також, ну, коли, звісно, є настрій, можна.
Please, дивіться "Офіс". І концерти Мадонни.
І рятівники Малібу.
О,
Дякую вам дуже. Так, народ, ну дякуємо вам за перегляд. І, до речі, не скупіться на коменти і все ж таки напишіть, яке у вас улюблене місце в Києві. Всім па-па!